Міністр нафти Індії Хардіп Сінгх Пурі заявив, що країна впевнена у своїй здатності забезпечити енергетичні потреби з альтернативних джерел, якщо російські поставки постраждають від вторинних санкцій США. За повідомленням агентства Reuters, індійський міністр підкреслив готовність країни вирішувати будь-які проблеми із російським імпортом шляхом пошуку постачання з інших держав. Пурі зазначив, що на світовий ринок виходить багато нових постачальників нафти, зокрема Гаяна, а також розширюють поставки існуючі виробники, такі як Бразилія та Канада. Крім того, Індія активно розширює власну георозвідку та виробничу діяльність. Згідно з даними, імпорт російської нафти до Індії із Росії дещо зріс у першій половині цього року. Приватні нафтопереробні заводи здійснили близько половини загальних закупівель у Москви. Наразі Росія залишається головним постачальником нафти до Індії, забезпечуючи близько 35% загальних поставок. За нею в рейтингу постачальників йдуть Ірак, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Ця заява міністра Індії прозвучала на тлі загрози президента США Дональда Трампа запровадити вторинні санкції проти країн, які продовжують купувати російську нафту. Ну і, друзі, хотілося б трошки розповісти вам трешу із боліт. Російські комуністи пропонують ввести податок на страви із ворожих країн. Серед них, наприклад, Італія, Франція, Південна Корея, Японія, Іспанія, Німеччина. На думку голови партії Сергія Малинковича, ці держави активно виступають проти РФ, а Японія взагалі прагне отримати території РФ. На суші, піцу та інші страви пропонується запровадити податок у розмірі 12%. До речі, Малинкович не оминув увагою і Туреччину з Азербайджаном, мовляв, відносини із ними теж загострилися останнім часом. Свої погляди політик виклав у інтерв'ю виданню «Комуністи Росії». Комуністи Росії, хочу нагадати, це одна із політичних сил УРФ, яка називає себе опозиційною і регулярно виступає із різноманітними ініціативами щодо боротьби з західним впливом та підтримки традиційних російських цінностей. Дуже мені подобається, як вони воюють з усім західним, з усім таким поганим, яким чином просто підвищують податки для своїх громадян. Я вважаю це чудово.
Ну і російські турагентства пропонують росіянам відпочити у Північній Кореї. Так, саме у Північній. Росіяни пропонують відвідати курорт Вонсан Калма. Його минулого місяця урочисто відкрив лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, який назвав його туристичним і культурним напрямком світового рівня. Об'єкт має готелі, аквапарк, зони відпочинку. До його будівництва наразі є багато питань. Втікачі з Північної Кореї кажуть, умови на будівництві були нелюдські, люди голодували і навіть помирали там. Також повідомляється, що курорт збудували на місці, де жили люди. Їх будинки просто знесли, бо місце дуже гарне. Курорт наразі доступний для місцевих китайців та росіян. За повідомленням BBC, цього тижня його вже відвідали перші російські туристи. А от китайці, схоже, не поспішають до КНДР. Жодне із китайських турагентств, які перевірили журналісти BBC, не рекламували тури до Вонсана. Водночас у Росії вони виявили три агентства, які пропонували такі тури. Наступна поїздка росіян запланована на серпень. Журналісти BBC стверджують, що курорт великою мірою будувався саме із розрахунку на російських туристів.
Північна Корея була майже повністю закрита для іноземних відвідувачів, і в останні роки країну дозволили відвідувати лише кільком суворо контрольованим турам. Вонсан Калма вважається важливим не лише для відновлення економічного стану країни, що перебуває під санкціями, але й для подальшого зміцнення її зв'язків з Росією, які останнім часом посилюються завдяки військовій підтримці війни Путіна в Україні.